Ритми мелодії давніх гуцульських інструментів із ритмікою орнаментальних мотивів килимів поєднали науковці Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Таку виставку із фондів музею мистецтвознавці задумали, аби привернути увагу громади до унікальних витворів коломийських чи косівських килимарниць і повернути із забуття цей вид мистецтва. Музейники нарікають, сьогодні ми забули гуцульські килими і наповнили наші оселі чужими, часто екологічно небезпечними для життя. Але цей пласт нашого мистецтва ігнорувати не можна. Фонди музею налічують понад 300 килимів, витканих руками гуцульських майстринь. Цей вид мистецтва на Гуцульщині й Покутті започатковано у 19 столітті. А свого ренесансу українське килимарство зазнало на початку та всередині 20 століття, каже директор музею Ярослава Ткачук. Тоді в Коломиї, Косові, Заболотові та інших населених пунктах працювали фабрики або цехи. Килим мав підтримку мистецтвознавців, етнографів, інтелігентних заможних людей. У Косові навіть створили спілку, яка й розробила унікальний гуцульський килим, що поєднав два світи – рослинні орнаменти Сходу і абстракціонізм Західної Європи.
В килимах відбилася велика частина мистецької історії, на якій формувалася власне українська культура, орнаментальна українська культура. І сьогодні, на превеликий жаль, не тільки тут у нашому регіоні в Карпатах, але взагалі в Україні це вид мистецтва, який зазнав такого, можна сказати, руйнування або занедбання. І, власне, виходячи з цієї проблеми, виходячи з унікальності української культури в галузі килимового мистецтва, в цих орнаментах, в тій колористиці, в тому, що нас завжди було надзвичайно показовим, як і українська писанка, як і різьба, килим сьогодні потребує, власне, владної підтримки в цілій Україні.
Виставка – лише перший крок у справі відродження гуцульського килимарства. У найближчих планах музейників – організація круглого столу за участю обласної та місцевої влади, депутатів, мистецтвознавців, на якому мали б обговорити проблему занепаду килима та шляхів його повернення із забуття. Через рік на Євро-2012 в Україні ми зможемо представити наш край у багатстві цього популярного у всьому світі виду мистецтва, впевнені фахівці музею. Одна частина виставки – килими, друга – музичні інструменти. Дудка, ріг, цимбали, трембіта, скрипка, сопілка, різні свистульки – ось неповний перелік нової експозиції. Гуцульський інструмент потребує не меншої уваги, аніж килим. Його ми також втрачаємо, наголошують у музеї.
Фактично колекціонують дуже мало людей. І коли нам треба було дістати один музичний інструмент, такий як ліру, Ну, завжди такі старовинні музичні інструменти, вони були, скажімо, в роботі у всіх майстрів, у людей, які не тільки їх робили, але ще й виконували на них якусь музику. І, на превеликий жаль, виявилося так, що з останнім лірником, якого колись ми бачили ще в Верхньому Ясунові років 20 тому назад, це була остання ліра, яку фактично ми бачили, останній лірник тут на Гуцульщині. Пізніше, на превелике наше щастя, що у нас на Буківці живе такий талановитий майстер і виконавець, і майстер-виконавець мелодії, виконавець музичних інструментів, як Михайло Тафійчук, він нам зробив уже сучасну ліру. Зрештою, він нам зробив ще кілька музичних різноманітних інструментів. Так вийшло, що є цілий ряд ще музичних інструментів, такі як ріг, як цимбали, які, скажімо, ще є майстри, які їх роблять, але їх стає все менше і менше.
Цього року Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття святкує 85-ту річницю. У вересні його науковці планують організувати музичний фест, зібрати на нього троїстих музик із різних куточків краю. А відвідувачі виставки мали нагоду, не чекаючи цієї події, насолоджуватися звучанням справжніх гуцульських мелодій у виконанні мишинських троїстих музик.